Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями став Петро з 11 підняв свій голос і так промовив: «Мужі юдейські та всі ви, мешканці Єрусалиму, нехай це буде вам відомо, і вислухайте моє слово. Люди ці не п'яні, як ви гадаєте, бо тільки третя година дня. Але це те, що був сказав пророк Йоїл. І станеться останніми днями, каже Господь, я виллю мого духа на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим сни будуть снитися. І на слуг моїх я цими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати. І я вам чуда дам в небі вгорі, і знаки внизу на землі, кров, вогонь і кіптява диму. Сонце потьмариться у темряву, місяць у кров стане, ніж настане день Господній, великий і славний. І кожний, хто призве ім'я Господнє,
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і вернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось самого дня двоє з них йшли в село, що звалось Емаус, 60 стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав: «Що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку?» Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і йому каже: «Ти один хіба чужинець в Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх: «Що?» Вони йому сказали: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і розп'яли. А ми сподівались, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того всього ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробу, та, не знайшовши його тіла, вернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі з наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки казали, але його вони не бачили». Тоді він до них промовив: «О нерозумні й повільні серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так війти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснив їм те, що в усім Писанні написано про нього. Коли вони наблизились до села, куди йшли, Ісус здав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, день вже похилився».
Він війшов, щоб зостатись. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив і, переломивши його, дав їм. Тоді відкрились в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них. І казали вони один до одного: чи не горіло наше серце в нас в грудях, коли він промовляв до нас в дорозі та вияснював нам Писання? І негайно вони рушили і вернулись в Єрусалим, де знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли те, що сталося в дорозі, як вони його пізнали при ламанні хліба.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Аж ось того самого дня, тобто день Воскресіння, двоє учнів йшли в село, що звалось Емаус, 60 стадій від Єрусалиму. І розмовляли між собою про те, що сталося. І як вони розмовляли та сперечалися між собою, зверніть увагу, розмовляли і сперечались між собою. Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Чому не пізнали? Що образ Ісуса змінився, що бороди не було. Як його не пізнали? Що Ісус змінив свій вигляд. А ви знаєте, а все розв'язання знаходиться у тих таких декількох реченнях в сьогоднішній Євангелії. Чому його не пізнали? Розмовляли та сперечались. Як вони не вірили, а Ісус багато разів говорив учням своїм, що його чекає. І навіть перед тим, як йти в Єрусалим, так само говорив, що його чекає. Що Сину чоловічому треба терпіти, він помре і на третій день воскресне. Вони це чули.
Але його не пізнали. Як вони слухали його? Як вони приймали його слова? Про що вони думали? Якщо вони би вірили в те, що Ісус говорив, то там не мало би бути сперечання. Як вони би вірили в те, що Ісус говорив, що Він воскресне, то яке сперечання може бути? То воскресне, значить воскресне. А ви знаєте, а тут є одне речення в нас. Я зараз вам зачитаю те речення, яке нам відповідає і розв'язує цю проблему сьогоднішньої Євангелії. Озвав Ісус, запитався, що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою? Повні смутку. Озвався один з них на ім'я Клеопа і йому каже. Хочу сказати, що ті двоє, які йшли з Єрусалиму, то село Емаус, це апостоли з числа 70, не 12, 70. І цей Клеопа відповідає: ти один хіба чужинець в Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? А Ісус спитав їх, що? А вони йому сказали, те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, а це є розв'язка, дорогі в Христі. Як вони відповідають, мужем, що був пророк. Пророк. Дорогі в Христі, для того, щоб тебе називали пророком, Ісусу треба було чудо робити. Та він без чуд був би пророком. Щоб бути пророком Ісусові треба було воскрешати померлих. Ради того, щоб тебе називали пророком. Це треба було то все робити. І далі. Могутній ділом та словом перед Богом і всім народом. Тобто тут вони визнають Ісуса, що Він був могутній ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як його первосвященники і князі видали на засуд смертний і розп'яли.
Дорогі Христі, а це розв'язка тепер. А ми сподівалися, ми надіялися, ми сподівалися, що Він той, хто має визволити Ізраїля. Розв'язка. Вони сподівалися, що Ісус є той, хто має визволити Ізраїля. Тепер ви зрозуміли, ради чого вони з Ісусом ходили. І що вони від Ісуса чекали? Визволення Ізраїля, повстання. Ісус мав повстання зробити, як Спартак. Підняти людей на боротьбу. Вони чекали від Ісуса Христа, що за Ісусом йдуть маси людей, що Ісус підніме збройне повстання. Ось що вони чекали. Ради того вони з ним ходили 3,5 роки. Він їм говорив про одне, а вони думали про своє. Він їм показував чуда, а вони як думали ті чуда? Як то добре, що він то вміє робити, як найбільше людей зараз заохоче до себе і підніме повстання. Неправильне сприйняття було. І тому його не пізнали. Бо він повстання не підняв, його розп'яли, а людина після смерті не встає вже. Людина, яка померла, її ховають, поховали і на тому кінець. І тому його не пізнали, в них не було віри. Тому, дорогі в Христі, варто так само нам застановитися, чи в нас є віра. Ми є в час війни. Ви знаєте, мені зараз в захристії наші хлопці підкинули приклад. То, що я вам скажу приклад, я про той приклад не думав говорити, бо я його не знав. Вони мені його підкинули зараз цей приклад. Захристії. А знаєте, який то приклад? От ми говоримо про віру, чи вірять в Христа Воскресшого. Вчора Славік розповідає з Ігорем Дячиком, десь там, де вони там їхали, то йшли в супермаркет, правда, за продуктами. І до них пристали воєнні.
Бо вони йшли, знаєте, плечима, вони, знаєте, з плечей не бачили, знаєте, як вони виглядають і скільки в них років, і до них пристали. Але там потім вони розповідають, якась там жінка була так само, там, знаєте, ну така жінка просто, не з них. І до них говорить: хлопці, там поліцаї стояли, хлопці, Христос воскрес! Поліцаї відповідають: воістину воскрес, а ті мовчать. Вона до них тоді приходить і каже: хлопці, Христос воскрес! Нічого не відповідають. Хлопці, Христос воскрес! Ми на службі. Ми на службі. Яку Україну будуєте ви? На службі. Ось так, дорогі у Христі, до чого докотилися. А далі до чого докотимося? З такою службою і з такою вірою. Поліцаї сказали: Христос воскрес, а ті мовчали, вони на службі. От, дорогі у Христі, сьогодні третій день Пасхи, думаємо. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословення Господнє на вас, Його благодать і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, Смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню.